Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчатка. Вітаю вас!
Пожежники Михайлик і Левко. Пожежники запросили нас, щоб ми познайомилися з їхньою професією. Пожежниками можуть бути лише здорові, сильні та витривалі. Пожежна тривога! Гайда! Для того, щоб гасити пожежі, пожежникам необхідний спеціальний одяг, який зможе їх захистити від вогню. Це костюм та шолом. І вдень, і вночі прийдуть на допомогу пожежники-рятівники. Найважливіше завдання вогнеборців – врятувати життя. Також пожежі трапляються і в лісі через необережне поводження з вогнем. Люди палять багаття, а загасити забувають. Ось і загоряється цілий ліс, і можуть навіть постраждати звірята і самі люди. З вогнем треба поводитись обережно. Та обов'язково запам'ятати номер, за яким повідомляють про пожежу. Цей номер 101. Дякуємо Михайлику та Левку, що познайомили з професією пожежника. Ця професія не тільки цікава, а ще й складна і дуже важлива. Бережи себе, друже. До зустрічі!